Контракт передбачає отримання ресурсів, їжі та житла на двадцять років, а в обмін на це людина має продати своє життя бюро. Тала уклала угоду двадцять років тому, щоб забезпечити свою сім'ю, коли її та дочку Аналін покинув чоловік. Дія фільму розгортається у світі, який пережив велику пандемію. Жінка змішує фарби та розмальовує агітаційний плакат. Якийсь чоловік гукає її на ім'я Тала та вітає з обробкою. Дівчина ремонтує вентилятор. В цей час на фоні віщає пропаганда. Нарешті пристрій запрацював. Дівчину на ім'я Аналін кличе Тала. Вони прямують до ринку, щоб купити трохи м'яса. Тала має цей привілей, оскільки прийняла контракт. До її обробки залишилося п'ять днів. Під час вечері мама нагадує Аналін про те, що вона зможе отримати за деякі з цінних речей, коли її більше не буде в живих. Аналін навіть думати не хоче, що її матері не буде поруч через кілька днів. Вона із сарказмом говорить, що мати колись зробила відмінний вибір та вирушає до нічного клубу. Дівчина намагається відволіктись під музику. Коли в нічному клубі вимикається світло, Аналін використовує свої навички, щоб повернути електроенергію. Дівчина на ім'я Кабіра похвалила її, на що Аналін відповіла, що вчилася два роки на інженера-електрика. Вона перевіряє у Аналін наявність таймера та дивується, навіщо дівчина вчилася на інженера, якщо не збирається заключати контракт. Аналін дає їй зрозуміти, що планує поїхати з цього місця завдяки залізниці. Незнайомка говорить, що бюро закрило її кілька років тому. Аналін каже, що вона існує, але дівчата відносяться до цього несерйозно. Засмучена Аналін сідає зі своїм хлопцем на даху. Він знає, що наближається обробка її матері, і запевняє, що завжди буде поруч. Аналін пізно повертається додому. Тала не схвалює таку поведінку та її хлопця. Раптово дівчина відчуває біль у попереку. Тому зранку вони їдуть до лікаря, який повідомляє погані новини. Аналін потрібна термінова пересадка нирки, і для трансплантації найкраще підходять лише родичі. У цьому випадку донором мала б бути Тала. Адміністратор лікарні повідомляє, що пересадку можна зробити тільки через шість місяців. Оскільки у Тали залишилося лише чотири дні, вона свариться з адміністратором. Працівниця каже, що вона нічого не зможе зробити. Тала звертається до бюро з метою відстрочити її обробку на шість місяців, але працівниця може лише запропонувати Аналін прийняти контракт. Несподівано підходить чоловік, який почув розмову. Він каже, що може допомогти. Тала через безвихідність змушена прийняти пропозицію. Вони прямують до квартири незнайомця. Аналін запитує лікаря, чи вміє він прибирати таймер з тіла. Той відповідає негативно. Якщо спробувати прибрати таймер або мати не з'явиться в бюро в день обробки, він миттєво нагріває кров. Лікар виходить, а дівчина оглядає кімнату та знаходить бокси для органів. Вона розуміє, що лікар хоче вбити їх та вилучити органи. Мати та донька рятуються втечею. Аналін вважає, що ідеальним донором міг би бути батько, але Тала навіть не знає, де він. Донька каже, що досьє на нього є в бюро. Аналін і Тала прямують до квартири Джіна. Там вони зустрічають Табіру, яка збирає якісь реактиви та йде. Хлопець має знайомого, який працює в бюро.
Для підкупу знадобиться шалена сума готівки, тому Тала змушена продати сімейні коштовності. Співробітник бюро живе далеко в анклаві. Щоб дістатися туди, мати з донькою змушені викрасти фургон компанії хімчистки. Проїхавши пропускний пункт, вони потрапляють у місце, де живуть чиновники бюро. Там красиві будинки, розкішні машини, достаток, у той час як інші борються за найнеобхідніше. Мати з дочкою зустрічають дружину чиновника, яка надає доступ до бази даних бюро та дозволяє Аналін шукати там необхідну інформацію. З'ясовується, що Майкл, батько Аналін, живе в їхньому районі. Тала з донькою приходять до Майкла. Жінка повідомляє йому про стан Аналіни, про те, що їй потрібна нирка, але Майкл теж не може бути донором, тому що він також прийняв контракт. Його обробка буде через чотири з половиною місяці. Майкл розповідає Аналін, що покинув їх, оскільки вагітна Тала сама прийняла контракт, хоча вони пообіцяли одне одному ніколи цього не робити. Тала йде до ванної кімнати і з подивом виявляє, що там немає нічого, крім рюкзака з речами. Вона кличе доньку, і вони виходять з квартири. Тала впевнена, що Майкл намагається покинути місто. Аналін думає, що він піде до залізниці. Вони вирішують слідувати за ним. Перед тим, як піти, Аналін заходить до Джіна, щоб попрощатися, але двері відчиняє Табіра, а хлопця немає вдома. Дівчина здогадується, що Аналін зібралася вибиратися. Дочка з мамою стежать за Майклом. Він залишається на ніч у забороненій зоні. Вранці чоловік дізнається, що вони стежать за ним. Майкл розповідає, що йде до залізниці, де його не знайде бюро. Залізничники самі обрали Майкла. Вони мають все необхідне для виживання. Також вони знають, як зняти таймер з людини. Аналін і Тала надзвичайно раді це почути. В цей час в заборонену зону прийшли мародери, і всі троє біжать, намагаючись сховатися. Аналін стає погано, а знеболюючі таблетки залишилися в сумці, яку вона випадково залишила під час втечі. Майкл обіцяє відвести їх до таємного місця, але не знає, чи пустять маму та доньку туди. Вони одягають робочу форму і намагаються пройти через промисловий об'єкт. Майкл зустрічає чоловіка, який повинен провести його до залізниці. Чоловік веде сім'ю, аж раптом їх зупиняє охорона і вимагає документи. Аналін б'є працівника по голові. Це дає їм змогу потрапити до тунелю та вийти за межі міста. Вони роблять табір біля озера, куди зранку прибуде човен. Протягом ночі Майкл і Тала розмовляють і з'ясовується, що обидва жалкують про розлучення. Наступного ранку на човні прибуває чоловік, який відмовляється дозволити Талі та Аналін поїхати з ними. Майкл сідає в човен та їде сам. Тала з Аналін кидаються у воду та кричать, але марно. Сидячи на березі, Аналін хвилюється від думки про те, що її матері скоро не стане. Тала та Аналін не мають іншого виходу, як повернутися додому. Мати каже, що Аналін доведеться теж йти на контракт, тому що грошей обмаль. Вона назавжди прощається з донькою та вирушає на обробку. У розпачі Аналін прямує до Джіна. Знову зустрівши Кабіру, її інформують, що є спосіб врятувати її матір. Талу проводжають до кімнати, де проводять обробку. Вона переодягається та готується попрощатися із життям. До неї приходить Працівник і робить неочікуване. Він переводить таймер Тали ще на двадцять років. Він пояснює, що хтось віддав за неї своє життя. І це Аналін. Шокована Тала біжить шукати свою доньку. Вона знаходить її, але занадто пізно, оскільки Аналін вже прийняла отруйну рідину. Тала у розпачі обіймає свою доньку та плаче. Охорона виносить її. У морзі Тала приходить до тями і бачить поруч доньку. Раптово в цю кімнату вбігають Джін і Кабіра. Хлопець робить Аналін укол, який оживляє її. Виявляється, Кабіра працює на залізниці. Аналін запропонували покинути місто, але вони відмовились їхати без матері. Зрештою, Майкл, батько, домовився, щоб Талі та Аналін дозволили вибратися. В машині Тала обіймає доньку і сподівається, що тепер все буде добре.